Чому ти зневажаєш хлопців, які за кордоном? Я не зневажаю хлопців, які за кордоном. Я зневажаю людей, які ніяк не допомагають З С У. Ось таких людей я зневажаю. Дуже прослідковується така закономірність, що ті хлопці, які з'їбались під час війни за кордон, вони не допомагають З С У. Це така стандартна ідея. Звісно, що це узагальнення, але ну, в більшості саме так воно і є. А якщо хлопці, наприклад, ще до повномасштабної війни вони були за кордоном, ну які до них питання? Які? Якщо хлопець виїхав а, за кордон, так, він там порушив закон, так, можна сказати, що він з'їбався з України під час війни, але він зараз справді допомагає З С У, ну, у мене до нього буде повага, тому що у нього будуть конкретні вчинки, які він робить. Але знову ж таки, чомусь так ось воно виходить, що ті люди, які це зробили, вони, ну, вони, може, для того, щоб себе заспокоїти, якісь там сто гривень чи двісті вони там перерахують на З С У, але ж ми прекрасно розуміємо, їх можливості і те, що вони роблять, це зовсім інші речі.